Зі сльозами на очах, квітами в руках та вигуками «молодці» зустрічали червоноградці героїв, котрі повернулись у відпустку із зони антитерористичної операції.
11 бійців медичної роти 3-го батальйону 24-ї бригади, серед яких і наші земляки, соснівчанин Максим Карякін та мешканець села Реклинець Роман Годісь, повернулись до родин на 10 коротких днів відпустки. Зустріти втомлених, втім незламних вояків, котрі упродовж кількох місяців боронили незалежність і цілісність нашої держави, прийшли громадські активісти, волонтери, представники влади міста. Квіти, жовто-блакитні кульки та символічні обереги приготували для бійців учні 9 і 12 шкіл та малеча садочку «Ангелятко». Кожен прагнув обійняти і особисто подякувати хлопцям за відвагу і мужність, за те, що боронять наш мир та спокій.
Дай Бог, щоб ви туди ніколи вже, як кажуть, не верталися. А якщо верталися, то завжди переможцем, щоб ви були всі здорові, живі. Слава Україні! Дякуємо, хлопці.
Виснажені важкою дорогою вояки не приховували сліз розчулення та радості від повернення додому. Гірника шахти Степова Максима Карякіна мобілізували ще 21 травня, а після кількатижневого вишколу відправили на схід допомагати пораненим.
Там ну, Донецька, Луганська область, Лутугіна, Дмитрівка, те, що все розбили там. Ну, собі ж, ну, не один я, всі медроти, наше завдання було спасати людей, поранених вивозити. Ми робили свою <clears throat> справу.
Скільки часу ви були?
Ось 7 липня ми були вже в зоні АТО. <clears throat> Ну, і по вчорашнє чи позавчорашнє число. Ми тільки виїхали. Під Старобільськом ми знаходилися.
Оце, що вас забрали під Старобільськом, так?
Ну так, да, нас відпустили поки що 11 чоловік. <clears throat> Ну, як, на відпуск на 10 днів. А там далі в Яворі нам все розкажуть. Пане.
А в якому ви званні?
Я рядовий санітар.
З добрим, звісно. <clears throat> Всі хочуть додому.
Ви там на місці здали зброю, так?
<clears throat> Так, поздавали всю зброю, те, що нам видавали, бронежилети. І там, що було там такі необхідні речі, то от загрузили. <clears throat> Дякуємо волонтерам, що нас забрали. Дуже тяжко добиратись.
Скільки часу ви їхали, де зупинялися, можливо?
Ну так, перекусити. В Харкові дуже добрі люди нас. Пообідали, привезли там в кафе, накрили стіл, там ми пообідали. Заїхали, ще хотіли забрати нашого пораненого, але не відпустили його поки що. <clears throat> Певно, приїде завтра, післязавтра поїздом. Іван Троцького.
З Червонограда?
Та, він бригадір, ну ми разом на шахті, перша дільниця.
Це яка ж?
Шоста лісова.
Хотілося б почути от вашу думку, як населення ставиться до українських воїнів.
Ну, дуже по-різному. <clears throat> Тяжко сказати. Я допомагають. Теж дякую людям. Ну, я, що відношення не дуже <clears throat> добре.
Якщо так проаналізувати, що зараз військовим не вистачало вам, що вам бракувало і
Та, в принципі, все. Дякуючи людям, дякуючи вам, що підтримуєте всім. Так.
були забезпечені, так? Достатньо було харчів, озброєння.
Так, то все є.
Допомогли повернутися воякам додому активісти громадської організації «Автомайдан», котрі постійно возять гуманітарну допомогу нашим солдатам на схід.